Перший турнікет, який я накладав на пацієнта, я запам'ятаю на все життя. Я знаю, що з ним робити, але воно от не робиться воно. І пацієнт, це, звичайно, був військовий, пацієнт мені допомагав, як йому накласти турнікет. Перший раз, який би ти не був підготовлений, це завжди перший раз. Перший поранений до нас надійшов 25 числа. У нього було кульове поранення. Він уже був в територіальній обороні. Як він каже, він ще не мав ніяких документів, що він з територіальної оборони. Коротше кажучи, ми його лікували ще як цивільного. Його прооперували в ніч з 25 на 26, і вже 26 до нас почали надходити захисники вже з бойових дій. Буває, витягаєш з тіла людини такі речі, які до снаряду точно не відносяться. І пластикові, і алюмінієві, і трубочки всякі, і камінці. Шрапнель, все, що летить від вибуху, все уражає людину. У кожного своя історія, і ця історія викликає сльози на очах. І були бійці, які після навчання вспіли повоювати буквально годину-дві, і поранені, і вивезені з поля бою. Були бійці, які наполягають на тому, щоб їх вернули в стрій, а вони не годяться для цієї роботи. Їм кажуть, що вони не підходять для військової служби, а ці бійці все одно наполягають і добиваються. І навіть я бачив бійців, які добилися і пішли, і їх знову поранили, і вони знову у нас. Надходять зараз з утраченими кінцівками, їх дуже багато, але для них життя не зупинилося. Вони знають, що про них потурбуються, і вони не втрачають цієї турботи.
Свої поранення я отримав під час штурму російських позицій. Ми виконували бойову задачу. Отримав осколкове поранення в лікоть і в ногу. Нога там не дуже серйозна, там просто м'яку тканину пошкодило. Ну, ось з рукою. Як кажуть лікарі, носити мені цей апарат мінімум 3 місяці. І це ще не, скажімо так, не остання моя операція. Тому що я запитав у лікаря сьогодні, сказали, що там замість кісток фарш. Це все потрібно збирати, складати, відновлювати. Ну, нічого, будемо відновлюватись. Що робити? Таке життя, хто як не ми.
У мене є дружина і донька. Донька вже доросла, але вона все одно моя. <laughs> Сім'я за кордон поїхала. Коли мені дружина пропонувала, поїхали, я чітко розумів, мені треба на роботу. Дома нікого нема, додому ніхто не гукає. Тому додому прийшов, поїв, передігся, помився і знов на роботу. З 24 лютого в мене точно не було вихідних. Я всі дні на роботі. Можу похвалитися, у мене було дві відпустки. Коли дружина приїжджала відвідати, мені дали відпустку двічі на 2 тижні. От за 1,5 року це всі вихідні.